Озираюся на своє життя. І знаєш, що бачу? Усі свої помилки. А виправити часу немає. Та одне я зроблю як слід. І часу не пошкодую. Але сам не впораюся. Без вас не впораюся. Ця країна прогнила геть наскрізь. Її треба рятувати. Це буде непросто. Доведеться чинити жахливо задля вищого блага. Ви вже не будете улюбленцями публіки. Ви будете гнівними богами. Покажіть трошки гніву.
Звучить недобре, Ешлі. Та ти, блядь, що, Ешлі? Вибач, Ешлі.
Увесь світ от-от запалає. Нам потрібні такі, як ти, Біллі, перш ніж супи почнуть нас вагонами пакувати в табори.
Я знайшов відповідь усім нашим молитвам. Вірус проти супів.
Це божевільно, відчайдушно навіть для тебе.
А ми хіба не відчайдушно божевільні, любонько? Гайде, бігом, вишкрипки.
Це біблійна війна добра проти зла. І я оголошую полювання на зореносців.
В'їбнута курка! Не можу повірити, що це знову повторюється.
Ми всі свого часу грішили.
Божевілля, що всі проблеми вирішуються вбивством.
Жорстокість не сміливість.
Жорстокість — це сила.
Молодець, чемпіоне. Кому смачнючого молочного коктейлю?
Аби здолати чудовиськ, треба залишатися людьми.
Біжіть! На здоров'я нахуй.
Хлопаки. Новий сезон з 13 червня.